Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. На, ось і підходить до кінця наш цей тиждень. Сьогодні я з вами хочу поговорити про природу. Послухайте, будь ласка, пісеньку.
Жила була у небі білесенька.
Про кого розповіла вам пісенька? Погляньте, які сьогодні у нас гості? Хмаринка та сонечко. Це також природа, але таку природу називають неживою. Світ природи, малята, дуже різноманітний. До живої природи ми відносимо рослини. А які рослини ви знаєте? Так, це і дерева, і кущі, і квіти, і трава, мохи, водорослі. Так, жива природа – це також тварини. Назвіть, яких тварин ви знаєте? Є дикі тварини, є свійські тварини, є звірі та птахи, комахи, риби та багато інших істот. До живої природи належимо і ми, люди. Жива природа – це те, що живе, росте, живиться, дихає, п'є воду. А поряд із живою природою існує і природа нежива. Погляньте, будь ласка, на картинки. Нежива природа – це те, що ми бачимо в небі. Хмари, космічні об'єкти, такі як сонце, місяць, зірки. На нашій планеті це ґрунт, земля, пісок, глина, каміння. Вода – також нежива природа, хоча вона дає життя природі живій. Вода наповнює собою річки та моря, випадає у вигляді опадів, снігу та дощу, роси й туману. Усюди нас оточує повітря, це теж нежива природа. Ви розумієте, яка буває нежива природа? Так, це вона буває те, що оточує нас в небі, так? Хмари, космічні об'єкти, а також те, що ми відчуваємо навколо себе повітря, ґрунт, вода. Так, чи може нежива природа рости, живитися, мати діток або давати плоди чи насіння? Ні, не може. Так, малята.
Давайте пограємо в гру. Яка це природа? Знайдемо, де жива природа. Там буде зелений кружечок, а якщо не жива, то синій. Що ми бачимо на зображенні? Зайчика, зірочку, грибочок, метелика, камінець. Який перший живий предмет ви тут побачили? Так, це зайчик. Ми поставили біля нього зелений кружечок. Що ще тут живе? Метелик. Так, і біля метелика ми намалювали зелений кружечок. Що ще тут живе? Грибочок, так, тому що він росте. І біля грибочка ми теж намалювали зелений кружечок. А зірочка – це який предмет? Так, малята, це не живий предмет, тому ми біля нього намалювали блакитний кружечок. А камінець теж не живий, тому теж ми намалювали блакитний кружечок. Отже, малята, ми зафарбували зеленим кружечком, зелений кружечок біля грибочка, зайчика та метелика, тому що це жива природа. Грибок росте, зайчик їсть і має дитинчат. Метелик теж живий, він літає і живиться. А зірка та каміння – це не жива природа, вони не ростуть, нічого не їдять, плодів і дитинчат не можуть мати. Тому кружечки біля цих карток ми зафарбували синім. Малята, що ж таке ґрунт? Ґрунт – це те, що ми називаємо землею. У ньому ростуть дерева, трави, гриби. У нього садять і сіють квіти, овочі тощо. Так? На клумбах, у квіт, на квітниках, навіть у горщиках в кімнаті ми з вами насипаємо ґрунт, тобто землю. Ґрунт є всюди в нас, під ногами, де земля не вкрита асфальтом, плиткою тощо. Ґрунти бувають зазвичай темного, чорного кольору, але можуть відрізнятися відтінками. Бувають рудуваті, сіруваті та інше. Малята, я пропоную вам вдома трішки погратися з ґрунтом. Візьміть трішки ґрунту, на, е, спочатку потрогайте його ручками, який він, як він розсипається, покопайтеся в ньому лопаткою, а потім полийте його трошки водичкою і спробуйте, який він стає, як він може ліпитися, як пластилін. Так, а коли він сухий, то він пухкий і легко копається. Ось навесні, коли розтають сніги, ґрунт такий і є, він висихає, потім стає пухким, легко копається, і тому люди висаджують городи, так? Висаджують квіти на квітниках.
Ґрунт потрібен усім рослинам для життя, так само, як тепло, світло та вода. Коріння рослин росте в ґрунті і через нього отримує вологу та поживні речовини, необхідні для життя. Ґрунт може більше чи менше підходити для життя рослин, адже в одному місці рослин більше, вони пишніші, а в іншому їх менше, вони тонкі, невисокі, можливо, там ґрунт для рослин менш придатний, наприклад, надто втоптаний, тобто багато людей по ньому походили, або надто сухий, до нього менше дістається водички. Малята, а ще бувають такий вид ґрунту, як глина та пісок. Ви, напевно, всі добре знаєте, що ж таке пісок, так? Тому що пісок ми з вами любимо в ньому гратися влітку, в пісочницях. А ще є глина. Глина, е, вона має такий бурувато-коричневий колір, так? Чимось вона схожа на землю, але вона більш, е, як вам правильно сказати, вона більш ліпиться, так? Крізь пісочок легко проходить водичка, а крізь глину вона важко проходить. Спробуйте вдома погратися з пісочком, якщо його намочити, він який стає? Він стає вологий, так і гарно ліпиться. А якщо він сухий, то з нього нічого не можна зліпити. Пригадайте, коли влітку пройде дощик, то пісочок ліпиться просто чудово, так? А якщо він сухий, то ми його з нього нічого не можемо зліпити. А ось глина, малята, вона в... захищає, допомагає нашому е, квітам. Якщо в ґрунті після шару землі йде шар глини, то він за, е, не дозволяє вологі так швидко просочуватися вниз. І тому верхній шар, там де земля, він буде більш довше зберігатися вологим. А якщо її намочити, то вона стає м'якою, липкою, в'язкою і добре ліпиться. Раніше ми на, на заняттях часто ліпили з глини. І такі фігурки, коли застивають, їми можна навіть гратися. Пригадайте, в старовину робили спеціально глиняний посуд, так? Малята, а на завершення нашої розмови Сонечко і Хмаринка хоче дещо у вас запитати. Розкажіть, з якою природою сьогодні на занятті ми познайомилися? Так, з живою та неживою. Яку неживу природу можна побачити в небі?
Так, хмарки, сонце, місяць, зорі. А під ногами? Землю, глину, пісок. Так? Чи потрібна нежива природа для життя живої природи? Так, звісно, сонечко, вода, ґрунт, вони всі потрібні для того, щоб росли рослини, так? Щоб могли харчуватися тварини, навіть ми люди. Молодці, малята! До побачення, до наступних зустрічей!